Сьогодні будемо робити Volkswagen Touareg 2005 рік, 3.0 дизель. Сьогодні у нас проблема, не відкривається багажник. Також є команда на комп'ютері на кнопку посилання сигналу на багажник, і він у нас не відкривається. От нажимаю кнопку, не відкривається. Також з салона теж у нас не відкривається. Зараз покажу. От. Нажимаємо кнопку. Це у нас точніше лючок заправки. І теж, ну, реакція на блок є. Ну, все одно у нас багажник не відключає, не, ну, не відкривається. Також центральний замок показано, що багажник закритий. І після того у нас більше нічого. Так, покажу до хазяїна, самі не знали. <laughs> Ми розбирали обшивку. І справді, бачите, тут є у нас кнопка, де можна відкрити оце стекло. Ну, я й сам не знав, <laughs> чесно, це ми подивилися я в інтернеті. Так, щоб зняти цю обшивку, отут два болтики. А далі у нас болтик буде отут. Бачите, отут. І в цих карманчиках, бачите, один і два. Я вже це почав тягнути. Я вже мав це ламати з тої сторони. В останній момент подивився, що тут реально відкривається скло. Ну, пробуємо відкручувати це все і будемо розглядати, в чим проблема. Так, а це відео буде дуже важне для вас, якщо у вас і не відкривається скло. Тут дивіться, як розумно зробили, то вам потрібно буде ну, підняти обшивку, сюди руку можна було поселити. І бачите, тут є аварійне відкривання. Типа такий хомут, бачите, тягнете його. От, і можна було відкрити. Оце дуже розумно придумали. Чесно, сам у шоці. Даже дуже класно. Так що не переживайте, якщо, бо я думаю, якщо відкаже питання, то прийдеться взагалі рвати обшивку. А взагалі можна було тягнути за цей.
Зразу зроблю цей тебе на.
Так, ну що, от я відкрив всі пластмаси. Тут у нас по два шурупчики. Ну, потрібно, бачите, піддіти їх чимось вострим і відкрутити. І от наша проводка тут. Ну, я думаю, що тут більше проводів буде перебитих. Ну, один я легенько потягнув, він відтягнувся. І також тут ще не знаю, ще не дивився, але добре би це все достати. Так, ну тут ми удобно з цієї сторони. Ну, ми все будемо розбирати. І кожен провод потрібно передивитися. Якщо буде десь вже перебитий, то ми замінимо. І ще, що я би хотів вам сказати, то зніміть клему на всякий случай. Ось така в мене машина горіла на бой. Якраз за такої проблеми, що тут постійно згоряв запобіжник, отут коротнула проводка, хазяїн клав все більше і більше, і проводка їмилася під потолок. От все, отака машина диміла, ми на ходу знімали обшивку і гасили.
Так, ну що, сьогодні вже другий день. Так, і вчора мене забрали на сервіс, і сьогодні що я б хотів вам показати. Так, оцей провод жовтий у синю полоску, то він йде <clears throat> у нас на кнопку. На кнопку відкриття багажника. А хочу ще сказати, що на цю машину не дуже є схем. Це дуже великий мінус, звісно. Але ці провода, я думаю, що потрібно буде попаяти. Бачите, оцей вже теж в нас. О, він вже зелений, ну я попробую потягнути його. Ну, бачите, він вже усьо. Треба його міняти. Так, тут ізоляція не пробита. Ну, ще скажу, що може бути причина ще не в цім. <laughs> Це ще не побіда. Далі, що ми будемо перевіряти, це питання проводки на цей привод. Бачите, тут. Цікаво, що сюди буде приходити. Так, а ну тут у нас типа бірюзовий з зеленим, голубий з зеленим. Да. То у нас, я думаю, що воно йде все. Вот, да, це все йде сюди. Оцей провод у нас вроді цілий, попробуємо його потягнути. Да, ну невдобній місці воно перебилося. Ну, давайте це попаяємо. Ну, не факт, що це буде робити, побачите. То, що команда була на включення з комп'ютера, була команда з кнопки, ну, багажник у нас не відкривався. А значить, є щось проблеми. Либо блок не дає питання, либо у нас привод. Нагадую, що по-любому, що з блока комфорта буде йти. Це все тут, напевно, блок комфорта буде на 150 проводів, я думаю, на цій машині. Навіть не знаю, де він знаходиться. <clears throat> Ну нічого. Ми щось будемо думати. Скажу, що там можуть бути реле, не знаю, чим воно управляється, або мікросхемами, звісно, так, або ключами. Ну все, давайте паяємо це, а далі покажу. Так, <clears throat> ну що, от я спаяв проводки. Пару штук. І ще я зараз хотів коричневий теж обірву, бо він вже переломаний почти, але бачите, воно ізоляція. Якщо сюди проникає влага, то воно з'їдає саму проводку. Так, давайте попробуємо закрити. Так, питання я наживив. Я думаю, що подивимося, чи буде воно спрацьовувати. Ну, дивно, що у нас команди нема з тої кнопочки з салону. Так, закриваємо. Да. Дивіться, робить зараз. І відкриваємо. Так, це в нас робить. Але тепер мені дивно, чому у нас немає не робить цієї кнопки багажник. Зараз попробуємо. Так, а ну подивимося. Так, я попробую нажати. Нема. Бачите?
Поки що немає команди. Точніше, команда є на комп'ютер, але чому не відкриває багажник? От собі я думаю, дуже цікаво. Звісно, ну нічого. <clears throat> Все ми будемо рішати. Кстати, це вже друга машина, така сама причина. Ну, ще попробуємо повернути ключ. Але я знаю, що воно должно і без ключа робити. Ну, команда є на комп'ютер. На самий блок поступає команда. А чому воно не відкриває, поки що для мене загадка. Ну нічого, головне, що не ковиряти блок. Це саме головне, так, повіримо, це скло теж. Так, як воно закривається у нас. Отак. І відкриваємо. Так, з цим у нас порядок. Так, ще раз відкриваємо багажник. Так, що я вам хочу сказати, що якщо у вас вже ви бачите корозію, бачите, це йде у нас на привод моторчика. От цей провод, бачите, він вже починає, бачите, тут, бачите, у двох місцях переломаний. Тож, щоб ви знали, малейша корозія у вас просто може не робити. Провод вроді буде цілий виглядати. Бачите, я його тягну, він ще тримається вроді би. Ну, взагалі-то взагалі він ще так нічого. Состояние непогане. А, ну, потрібно, бачите, щоб сюди влага не попадала. Але якщо була би така корозія, як на цих проводках, то воно може виглядати, що провод не обірваний, але сюди просто не буде приходити питання. Так, ну машина, звісно, давайте посчитаємо, скільки тут порахую, скільки проводів йде назад. В общем, 27 проводів разом іде. І на лівий, і на правий бік. Колись до мене поїхала одна машина, каже, я на 5 минут, мені треба припаяти проводки. А, ну, щоб це відрубати, то це коштує 1000 гривень, щоб це спаяти всі провода. То один провод не вийде. Якраз у вас за 5 минут вийде два проводи, не більше спаяти. Ну, 27 проводів за 5 минут ви не спаяєте. Була така машина, поїхала, багажник повністю відірвався і все висіло так на шмарках. І потрібно ще було міняти проводку. Ну, поки з цим ми розібралися. Це ми зараз спакуємо проводку і будемо складати цей багажник. А далі проблеми тут у нас по машині. Проблема у нас з фарою справа. Блок може знаходитися під фарою, він на діагностику не виходить, зліва виходить. Машина була в невеличкому ударі. Тут що скажеш, що напутали з проводкою. Бо проводка повитягалася з пінів. Нагадую, схем на цю машину я не бачу. Не бачу таких схем основних. Це дуже-дуже великий мінус. Інформація запобіжників є, але схем таких розглядати про фари, про блок комфорта, це доволі платна і дорога інформація. Ну, поки так. Не вийде, я щось придумаємо з управлінням, щоб у нас включалися Може бути і блоком проблема, бо він був у ударі. Чи він знаходиться тут? Ну, це ми все будемо дивитися. Складаємо багажник, а далі покажу, що тут робити. Так, ну що, доробив я багажник задній. Зробив, також є у нас, покажу, гарно світять лампочки поміняв. А тут поміняв, тут поміняв, поміняв лампочки заднього ходу теж. Це все працює. Так, що у нас не робить? Коли нажимаємо тормоза, не загоряється у нас не одна з тих лампочок. Не знаю чому. Ми зараз дивимося на комп'ютері і зв'язуємося з лівою фарою. Ну, мені здається, що вона на зв'язок не виходить. Вчора щось ми підкидували, ну, будемо зараз пробувати. Так, що би я хотів зробити? Давайте зв'яжемося скоріше ми з блоком бортової сеті. І що мені подивитися, тут навіть должно по АБС вибивати помилка у нас, якщо буде вона. Ну, вона, звісно, не думаю, що сюди буде фіксуватися. Ну, зараз ми подивимося, що у нас буде тут казати. Так, а ну подивимося коди помилок. Датчик угла поворота рулевого колеса. Ага. Механічна поломка. Так, ми попробуємо стерти. Ну, бачу, висвітило цей занос. Ну, нічого. Так, давайте я знайду параметри, покажу, подивимося, чи робив насправді датчик на педальки. Так, і от звернемо увагу, що я нажимаю зараз педальку тормоза і включається. Стоп-сигнал у нас включається, але нічого не світить ззаду. Дуже дивно, чесно, навіть дуже дивно. Що ви дві лампочки зараз не робить, щось мені мало віриться. Ну нічого, давайте ми виходимо і все-таки прийдеться нам ще лампочки ковиряти. Ну, щоб дві вийшли, звісно, це дуже дивно. Так, і давайте попробуємо зв'язуватися з блоком бортової сеті. Так, і дивимося помилки. Так, тут у нас лампа лівого стояночного огня. Бачите, є, справді є замикання на плюс, лампа фара ближнього света, разрыв цепи, замикання на плюс і лампа лівої фари дальнього света теж М30. Разорвана цепь, замикання на плюс. Датчик дождя і освіщеності. Я навіть не знаю, де він знаходиться, цей датчик. Ну, обично на лобовушці, напевно, що. Але хто його знає. Ну нічого. А з чого починати? У нас на перше, чи у нас стояночні огні не роблять, не знаю чого. Лампа лівого стояночного огня. Ну, по-перше, там, кстати, спереду теж не робить лампочка. Ну, зараз це ми все будемо дивитися. І в фарі щось неправильно підключено. Бо на той сканер взагалі фара та не виходила на діагностику. Не знаю чому. Так, пробуємо ці коди стерти. І ще у нас що є помилка, то це по подушках. Хазяїн теж хоче рішити. Ну, подушки безпеки тут нелегко відновити. Ну, тут проблема в датчику. Зараз покажу якому.
Він знаходиться напереді. Я дивився відео десь в інтернеті. Бачите, тут датчик удара фронтальної подушки безопасности водителя. То цей датчик знаходиться спереду, ребята, десь на лонжероні. Ну нічого, будемо дивитися. Спочатку рішаємо проблему це по освіщенню. Так, <clears throat> ну що, будемо починати з фари. Попробуємо виняти фару. Нагадую, на другому сканері права фара виходить на зв'язок, а ця фара у нас не виходить на зв'язок. Я бачу, там провода обірвані. Щоб відкрутити цю фару, бачите, якщо ми відкрутимо, тут бачу, все поломане, все закиснуте. Ну нічого, будемо пробувати. Так, да, не йде, дивіться, нічого собі. Да, воно, напевно, все проржавіло, щоб ми могли відкрутити її. А, дивіться, воно в правий бік крутиться, бачите, і сама вона виходить. Дивіться. Бачите? Так, чому я відкрутив крило? Ну, в принципі, воно не чіпляло, можна крило і не відкручувати. Ну, щось нас ще впирає тут. Да, ну фара, бачу, вся клеєна. Бачите? Ну нічого, пробуємо, розбираємо далі. Так, от я дотягнув фару саму. Так, і будьте уважні, бачите, фара, щоб її зняти. Я щось мучився пару хвилин, так не міг відтягнути. Тут, бачите, такий фіксатор. Нажимаєте і дивимося на состояние проводки тут. Так, тут навіть деякі провода добре підгнили, бачите? Ну, бачите, немає захисного підкрильника. Сюди кидає вода, болото. Тут вже паялося, бачите? Ну нічого. Бачите, добре це взагалі замінити або з розборки. Ну, ми зараз щось будемо думати. Спочатку я би хотів це попробувати почистити. І потім, може, таке, що заліпимо клеєм, але я думаю, що тут по-любому, що проблема буде з проводами, особливо з цим чорним проводом, бачите? Він вже відвалюється. І так само там. Ми скоріше що це заклеїмо. Може, ще воно буде ходити. В общем, проблема у нас <clears throat> не з проводкою. Тут я зараз це попаяю все. Фішку я вже трохи розчистив від корозії. А проблема, я ту фару поклав сюди, і воно все працює. Ну, я не знаю, що робити. Тут цю фару розбирав. Коротше, либо цей розйом попутаний, либо що, я не знаю. Коротше, не сходиться розпідновка у самій фарі. Фару розбирали, що там робили, я не знаю. Ксенон тут виклинений, блока, бачу, немає. Ну, ця фара у нас повністю ісправна. Ну, прийдеться Не знаю, як це лучше зробити. Бачите, тут можна витягнути, я тільки що витягав, і піни можна перепінувати. Ну нічого, кому буде треба, скажу невеличку розпіновку цієї фішки. Отут у нас під номером, зараз скажу точно який, щоб ви знали. О, на ці фішки. Це буде точно. Сьомий номер це у нас маса. П'ятий номер це у нас ближнє світло. Шостий номер це у нас дальнє світло. Далі 10-й номер це у нас повороти. І восьмий це у нас габарити. А це у нас тут связь йде, не знаю, бачу блока нема, ну блок є там у тій фарі. На діагностику, а це скоріше на регулювання фар з цієї сторони. Тут теж два плюса приходять, другий, четвертий контакт. А знизу це у нас мінуси. Отак. Отак прийшлося заливати ці розйоми. Проводка вся переломана, щоб туди влага не попадала, і мотаю ізоленту. Так, і кінечний результат. Зробив все світло, зробив габарити. Зараз покажу. Так, включимо замок зажигання і попробуємо з габаритів. Так, і у нас вже все світить. Так, це взагалі-то авто я включив на рычажкове. От, ближнє, дальне. І так само з тої сторони. Ну, з тої сторони все було. А, взагалі попутана проводка в фарах. Так, от саме ближнє у нас світло. От. І мені здається, що цей бампер не від цієї машини, щось я думаю, бо тому що є, пише, обрив цепі протитуманок, і ще засвічується у нас лампа, індикація. Ну, поки що з цим все. І далі, яка ще робота залишиться, це щось не робить, коли нажимаю, бачите, от нажимаю тормоза, і там взагалі вообще нічого немає, вообще взагалі нічого не світить. На комп'ютері пише, що обрив цепі. Ну, я здаю уверений, що там іде запобіжник. Будемо шукати, бо проводка йде не через багажник. Я думаю, що скоріше, що буде проблема у нас або на самому датчику лягушки проблема, але на комп'ютері показано, що він робить. <laughs> Ну, не знаю. Ну, поки що на цім все. Це вже вам не покажу. Ну, тут запобіжників тут дуже багато. Будемо пробувати все читати. Ну, особо в мене електричних схем не дуже є на цей автомобіль. Це, звісно, трохи плохо. От схема освіщення я не бачив взагалі. Я погуглив весь інтернет і нічого не знайшов. Ну, от так, поки на цім все. Всім дякую за увагу. Лишається мені закрити капот. Хоча тут, бачите, така приспособа. І на цім буде все. Все. Всім дякую за увагу. Мотор, звісно, тут дуже чіткий. 3.0 це, звісно. Ну, він, звісно, і кушає топлива. Так, все, всім пока.